Троєщина – це найбільший спальний район, реально є проблема. Так, але він вже не будується, він не розвивається, цей спальний район. Та? Там нічого нового не, не з'являється.
Там нічого не відбувається.
Але якщо з'явиться метро, якщо з'явиться ця логістика, то чи буде там якийсь розвиток, на ваш погляд?
По-перше, треба будувати об'єкти разом з інвесторами, які будуть там створювати робочі місця. На Троєщині приблизно триста, іноді кажуть, до п'ятисот тисяч людей проживає в одному районі, в одному районі міста. Тобто це як обласний центр. І уявляйте собі, що весь обласний центр їздить працювати в інше місто. Бо в цьому обласному центрі в тебе умовно два відсотки можливості працювати, більше нічого не побудовано. Значить, чергова задача Києва – побудувати, сприяти, разом розвивати місця, де б люди не переїжджали, це так звана маятникова міграція. Не робили цю міграцію, так, а залишалися безпосередньо на районі. Такого, звичайно, не робиться. Були знову проекти. Дивіться, при всій повазі до Віталія Володимировича, професійний спортсмен, імпотентний менеджер, неефективний мер. Все.